Чому у романах Сергія Жадана такі інфантильні чоловіки?
Але одним з джерел е, натхнення для Жадана завжди були футуристи.
Всі чоловічі персонажі ранньої прози Жадана, вони так чи так інфантильні, але більшість з нас стали лузерами.
Пілот, та, чоловік-пілот. А, але замість того, щоб, <laughs> як в Чикаго, їх закували в бетон та або розстріляли, вони їх відпускають, тому що пресвітер сказав своє слово.
Стріляти? Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні ми спробуємо відповісти на питання, чому у романах Сергія Жадана такі інфантильні чоловіки, чого їм бракує, що з ними сталося і взагалі про що пише Сергій Жадан у своїх романах, демонструючи тотальну кризу маскулінності, принаймні маскулінності радянського зразка. Тут проблема, мабуть, ширша і взагалі доволі глобальна, тому що типи маскулінності, зрозуміло, мінялися, і загалом сучасні е, гендерні дослідження вже довели, що патріархат е, принижував і заважав жити не лише жінкам, але так само і чоловікам, тому що до чоловіків виставлялися певні вимоги, які уніфікували, які позбавляли можливості вибору. Отже, від початку ХХ століття наголошується оця нова маскулінність, агресивна, спортивна, імпульсивна, і потім цей, вона була підсилена Другою, Першою світовою війною, а потім уже від початку тридцятих років цю модель активного чоловіка, чоловіка зі зброєю, такого маскулінного героя підхоплюють обидва тоталітарні режими, як гітлерівський, так і сталінський.
Ну, це якийсь такий виток е, неоромантики, так, бо це ще від романтизму. Так, от така, те, що в соціології називають домінантна маскулінність, е, такий альфа-самець, який вирішує всі проблеми, який є центральним, е, в, такою центральною постаттю. От якщо ми там візьмемо Вальтера Скотта, так він так і називає романи. Айвенго, Квентін Дорвард, Роб Рой, такі потужні.
Абсолютно.
І так само, якщо подивитися, там, скажімо, Фенімор Купер, теж там Звіробій, Слідопит.
Так. Так, власне, оцей, оцей дикий захід американський, це теж це така, ну, дуже важлива складова формування цієї агресивної маскулінності.
Так.
От цей ковбой, який всіх захистить, жінок захистить, при цьому він жінок зневажає все одно.
Тобто це такий, який швидко вихоплює пістолет, або він е, там, чи спис, якщо це там шаблю, якщо це в нашій традиції.
Так.
От такі е, маскулінні зразки, от вони для романтизму такі притаманні. Е, В реалізмі це починає змінюватися, захитуватися, і ми бачимо якраз, якраз в принципі, Реалізм – це про кризу першим.
Так. Ну і там схильність, там схильність до розмислу, схильність до медитації, а це вже, так би мовити, ну це вже, ну, для, якщо починати думати, то не будеш швидко вихоплювати пістолет. Тут <laughs> змінюється тип.
Ну так, але з іншого боку, і цей момент, там з'являється просто інший тип персонажа. Там на зламі, значить, романтизму і реалізму, от якщо ми візьмемо там детектив, там теж є оцей геніальний чоловік аж до Агати Крісті, там е, саме детектив, який все продумує, який все вирішує.
Так.
От, і десь в реалістичній прозі вже це так захитано. А потім так, вже в двадцятому столітті йде така реінкарнація, і це дуже добре видно так в радянській прозі, перш за все.
В радянській, в радянському міфі, але тут, ну, причому це абсолютно дуже схожі процеси в гітлерівському, в гітлерівській Німеччині і в Сталінському Радянському Союзі. З одного боку, жінка упосліджена, чоловік, жінка це жінка, обов'язок жінка народжувати солдатів, заборона абортів, відхід від, ну, якщо, якщо там на початку, наприкінці десятих років, там тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Ленін підписує там найпрогресивніший з точки зору гендерної рівності виборчий закон, то вже і там, ну, ми знаємо, двадцяті роки, роки, всі ці якісь там експерименти з новою родиною, відмова від вінчання, то вже в тридцяті роки заборона абортів, підготовка до війни. Але з цим, ну, ці спортивні паради, всі ці знов-таки однакові, що, що в Берліні, що в Москві, але м- при цьому ж цей чоловік все одно в ролі сина, оцей агресивний, активний чоловік, він в ролі сина, який служить великому батьку. Великий батько – це великий Сталін.
Це дуже добре видно так само, от якщо ми там візьмемо, поговоримо про Стельмаха, ну ми не будемо багато говорити про Стельмаха або про Гончара, то там також, там видно, що от там де на фронті вони там геройствують, ці чоловіки, але за інших обставин от з'являється ця система контролю, десь там партія, яка тяжіє над ними, і вони все рівно перебувають в межах цієї системи, і, згрубше кажучи, до бойового ветерана там на війні може прийти потім якийсь парторг, який взагалі нікчема, і це дуже часто такий конфлікт, але він його, значить, контролює, і там він якось його е, домінує над ним і упосліджує його.
Абсолютно. Так, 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 абсолютно.
І от з цим, е,
В кінематографі в радянському це дуже помітно, дуже добре видно. От.
та, ну і, і в цьому в пізніх ми говорили про Григора Тютюнника, ми можемо додати Його старшого брата Григорія Тютюнника, там теж чоловіки, вони перед в цій системі, вони слабкі, вони упосліджені.
Угу.
Ну а що тоді відбувається, коли розсипається ця система?
І ось, власне, ну, брати Тютюнники – це якраз кінець шістдесятих, початок сімдесятих, ну, там шістдесяті роки, вже сімдесяті, коли говорити про молодшого. І ось коли, коли Радянський Союз падає, і коли починається ця тотальна економічна криза, ну і криза ідентичності, і криза маскулінності, ось тут якраз, ну, таким, я би сказала, літописцем цієї кризи маскулінності якраз і став Жадан, і це було його відкриття, і це найбільша принадність його романів. Власне, всі, ну, всі, всі чоловічі персонажі ранньої прози Жадана, вони так чи так інфантильні, але при цьому вони от інфантильні, це ота інфантильна, згадав його гімн демократичної молоді, це цитата з там відомої радянської пісні. Отже, оця демократична молодь, яка пробує якось бунтувати проти своїх батьків. Їхні батьки, батьки якраз цього покоління, от радянські чоловіки пізньорадянської доби, не лишили їм прикладів для наслідування. Це дуже, я дуже люблю анархію в Україні Жаданову, оці ідеальні чоловіки, яким захоплюються підлітки, вони носили там якісь там ці ножі, викидухи, які з, з трояндами на рукоятці, які передані з зони. От ця зона, тюремний, тюремна ця субкультура, як частина цього чоловічого світу. Вони там носили пиво не якимись там кухлями, вони носили пиво десь там вкрадене на заводі величезними мішками. Вони могли підняти там вантажівку і перенести її руками. Ось ці, ця така захоплива маскулінність, маркером, маркером її вже, вона вже часто футбол, і це по-своєму теж дуже характерно, тому що з одного боку футбол одна з найбрутальніших, в принципі, і видів, один з найбрутальніших видів спорту. Футбол якраз на початку ХХ століття в нас тільки набуває свого, своєї популярності. До речі, Жадановим попередником у такої такій от легендаризації, поетизації футболу був ще один видатний футболіст, це був Юрій Смолич. Отже, він, він, до речі, про футбольну команду писав десь от так, як, приблизно так, як пише Сергій Жадан. Але уже Ворошиловград – це от криза ідентичності, криза маскулінності, роман, який цим, і цим нас всіх і вразив.
Тобто в нас, в принципі, в прозі Жадана ми не можемо пригадати, напевне, персонажа, який би відповідав оцим міркам домінантної маскулінності, який би от сам все вирішував, знав, що робити і так далі. Завжди складається враження, що його персонажі, вони ну так, випадковим чином виживають, щось роблять, вони не впевнені, вони такі неприкаяні.
Так.
Ще ми візьмемо там Депеш Мод, чи особливо вже далі Ворошиловград, потім, значить, Інтернат, то ми бачимо такого невпевненого героя.
І анархію, і Ворошиловград, так.
А ну, анархія одразу ж відсилає до е, імен, які уявляються, так, от Махно, Нестор Махно, це колись було, от він такий зразковий маскулін, та, він там тачанки, револьвер, та реінкарнація Дикого Заходу в нас.
Це пошук якась. Тут же та, та, так. У Жадана, може, найбільш такий героїзований персонаж, хоча й він не витримує, врешті-решт, в якихось там екстремальних ситуаціях випробу, це тренер. От тренер, там, якийсь наставник футбольної команди, якого обожнюють ці підлітки. Але врешті тут не лише криза маскулінності, тут ще і криза такої от регіональної ідентичності, чи що. Як би там не було, а ну, принаймні в Ворошиловграді це вже очевидно, от вони шукають своєї локальної ідентичності. Радянська ідентичність впала, українська ідентичність в них десь, ну, вона, вона принаймні не завжди працює. І ось вони, ну, весь пафос Жадана в Ворошиловграді і фінал. От фінал захищати, цей пресвітер каже, захищати свою територію, захищати цю заправку, захищати своїх жінок, ну ось, ось так.
Там дуже показовий момент є в Ворошиловграді, епізод, так, пов'язаний з тим, що ви говорите про футбол. Ну так, от Жадана там він збірку ініціював, це письменники про футбол, він патетично до цього ставиться, але в Ворошиловграді є цей епізод, де е, грає команда, е, і вони збираються, і це от вони всі е, знають одне одного, вони в дитинстві разом грали, потім так, такий, таке братство, е, вони такі всі зіграні, вони там п'ють, вони грають, вони такі сильні, але потім виявляється, що всі вони мертві.
Це таке чоловіче братерство
Потім він знаходить їхні прізвища, і це зависає так, тобто, чи це в нього було якесь видіння, чи тут якась помилка.
на цвинтарі.
В будь-якому випадку незрозуміло, що там відбулося, але е, оця маскулінність дуже так, ну, дуже е, показово, що вона перетворюється в такий мертвий е, матч е, мертвяків.
Мертвий світ, та, там хтось за... Хтось, хтось, загинув, хтось загинув від алкоголю, хтось від зловживання алкоголем, хтось в якихось там п'яних бійках. Це такий, ну, справді жорстокий світ, в якому, в якому жінки якось не завжди рятують. До речі, от вже в Месопотамії там вже якось, там вже якось от жінки вміють дати раду більше, може, цьому світові. А в ранній прозі справді так. І тут же тут цікавий такий момент. От я дуже люблю, серед іншого, я дуже люблю вірш Жадана про Сосюру. Це показово, як там на деревах скипав неозбираний мед Володимир Сосюра, вкраїнський поет, закосивши на фронті з недбальства світил, поволі в'їжджав у харківський тил. Ну, не секрет, що Сергій Жадан значно сильніший і потужніший поет, ніж Володимир Сосюра, але Жаданові важлива оця донбаська, ну, харківська ідентичність з нею, з нею простіша, тому що Харків – це потужне відродження двадцятих років, і там є з ким себе ідентифікувати. А от український Донбас, ну, він справді для в українській літературі, принаймні, з двадцятих років, то він ідентифікується, лише, асоціюється лише з Сосюрою, може, от там.
Та, найперше з ним.
Тому що от Сосюра, от донецький пацан, який пішов воювати за Петлюру, бо у мене штанів не було. Е,
Але Сосюра завжди перебуває, може окремо про це можна поговорити, бо це дуже цікаво з погляду е, от, гендеру, фемінізму подивитися на Сосюру, але я маю на увазі, що в нього завжди теж такі слабкі чоловіки, і він сам себе так позиціонує, та, такий я ніжний, такий тривожний, як ця земля, над мною вітер непереможний реве гуля.
Та, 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 та. Реве й гуля, та.
Тобто от, от це якась така поетична іпостась цієї системи, вітер непереможний, революція, вона потужна, а він тут такий ніжний, тривожний.
Ні, ну і, і, в принципі, третя рота Сосюрина це, це теж світ, в якому дуже некомфортно, і в якому там треба виживати, і в якому чоловіки хворі, слабі і замучені.
Але одним з джерел е, натхнення для Жадана завжди були футуристи. І футуристів е, тут ми можемо все-таки, ну, мертвопетлює авіатор в хмарах Семенка. Все-таки це така домінантна позиція, так? І от цікаво, що він е, загалом захоплюючись, Жадан загалом захоплюючись футуризмом, він оцю впевненість, багато в чому маскулінну футуризму, е, він не переймає, в нього вони такі дезорієнтовані.
Ні, Семенко, Семенко дуже маскулінний. Ну, ці три М знамениті місто, маса, машина у футуризмі. Звичайно, що в сучасній, ну, в сучасній літературі себе вже не працювало і вже давно воно не працює і не могло би працювати. Але Ворошиловград, знов-таки, от сама назва роману, вона ж дуже, вона дуже така метафорична, дуже вимовна. От вона якраз про кризу, маскулі... про кризу, тобто, значить, діти, які вчать німецьку мову і розповідають німецькою мовою на уроках про місто Ворошиловград, про пам'ятники в ньому.
Місто, якого немає. Так. Ворошиловград.
Ну, що які там пам'ятники можуть бути? Мабуть, Ворошилову. Отже, місто, якого немає. Хто такий Ворошилов? Ну, Бог знає, в кожному разі він не має жодного стосунку до їхньої ідентичності. Отже, відібрані топоніми, відібрана ідентичність, відібрана культурна переємність. І тоді, от тоді кукурудзяні поля, власники дивоглядних клубів для геїв, і весь цей, як би його назвати, такий от постає ніби нова, новий міф маскулінності, але він теж вбивчий по-своєму. От є всі, всі такі дуже круті оці, які приїжджають там купувати бензозаправку, всі ці пацани, от вони там з кастетами, зі зброєю, десь там в машині валяється так неприкрито якась, якась там автомат чи гвинтівка, але при цьому вони теж не захищені, вони теж гинуть в цих бійках. А вони такі не вони, навіть оці власники неозорих кукурудзяних і пшеничних полів, вони теж не прикаяні, в принципі.
Мене от найбільше вражало, коли я читав Ворошиловград, що ніби так, оця вся потужна така мафія в різних її вимірах, вона насправді не доводить справи до кінця, так воно і не здатні. Тобто вони приїхали, серйозно сказали, ми купуємо заправку, ми забираємо заправку. А, значить, цей центральний персонаж, він каже, ні, я не продаю, і вони відступили. І потім, коли їх схопили оці от, та, аграрії, та схопили їх, і знову ж вони всі з дробовиками, з якимось, ну така, ну, ну такий чикагський цей. Але замість того, щоб, <laughs> як в Чикаго, їх закували в бетон та або розстріляли, вони їх відпускають, тому що пресвітер сказав своє слово.
Стріляти?
Тобто їх легко одурити. Потім оцей, е, значить, супер якийсь бос, який має свою залізну е, гілку і свій поїзд, він також, він має ніби безмежну владу, але він нею не може скористатися. Тобто всі ці постаті влади, вони безсилі насправді, а сила оцих, які перебувають, ну, як головний персонаж в такому дезорієнтованому, воно незрозуміло.
То це сила закоріненості, як вже на те пішло. Вони от тут на своєму, вони в своєму світі, вони тут, у них своя криза. Я от дуже люблю цей, цей діалог між фанатом авіації в місті Ернстом і, відповідно, головний герой Юра Корольов. Ну, Корольов – це прізвище творця першої радянської космічної ракети. Корольов, який там уроджений з Ніжина, який є українським авіаконструктором, насправді. А, і, значить, старший, ну, в Юри Корольова є, є Юра старший брат і є Герман молодший брат, отже, перший космонавт Юрій, другий космонавт Герман Титов. І цей Ернст каже, нас називали на честь космонавтів, ми, от, ми прагнули неба, нас називали на честь космонавтів. І Герман йому відповідає, та, особливо тебе. Ну, Ернст, явно ім'я, не на честь радянського космонавта. Отже, тут така теж, вони теж по-своєму нічого не можуть, вони теж не прикаяні, але вони принаймні, от, якщо, якщо, ну, якби, якщо задуматися, про що, ну, що ж стверджує фінал Ворошиловграда, власне кажучи, отже, тебе раптом колошкає якийсь там вранішній телефонний дзвінок, от брат, який в рідному місті тримав бензоколонку, раптом звалив в Амстердам. Ну, треба розуміти, що брат реалістично якось там сприйняв, значить, загрозу і просто втік, бо, бо, бо аграрії чи хто там ще збиралися купити бензоколонку. І тепер молодший брат приїздить, він якийсь там експерт, який відмиває гроші, він нічого не знає про бензин, він не вміє його налити.
Але отут його захоплює поступово, як би це його захоплює, втягує в себе оце притягання рідного міста.
Ну, такий дух степу, так, от там оці кочовики йому ввижаються, він це все уявляє, він цим всім проникається. І це, ну, теоретично саме це дійсно дає йому силу протистояти. Хоча все рівно оцих топосів поразки там дуже багато. Ну, цей доглядач е, аеродрому, так, тобто він же ж е, мріяв там про небо, і це, ну, це дуже маскулінна та позиція.
Та, ми всі, ми всі, ми, ми дивилися з кукурудзи, ми всі там з кукурудзи, і ми всі мріяли бути пілотами, але більшість з нас стали лузерами.
Так. Пілот, та, чоловік-пілот. А тепер він та, сидить там і е, п'є самогон, і дивиться, як все розсипається в порох. Тобто це от він фіксує оцей такий занепад. І так всі. Тобто там, е, знову ж, не, е, не, не будемо там вже е, <laughs> спойлерити, бо, можливо, хтось не читав, але ну, ці маскулінні персонажі, які все-таки намагаються допомогти Герману цю від, заправку відстояти. В них не дуже приємний фінал в усіх. Тобто це насправді знову ж нам знову і знову показують, як чоловіки зазнають невдачі. Ну, з іншого боку, що і жінки там не є такими аж переможницями, але вони принаймні в них так, так, от там наголошено, що жінки виживають, так, вони живуть своє життя, вони тримаються там за дітей, вони тримаються там за е, свої якісь мрії, е, вони можуть пережити навіть цей сильний крах, от коли цієї е, дівчини, яка там по сусідству живе, е, е, з собакою трапляється біда, так, вона дуже, е, вона все-таки переживає це.
Абсолютно. Ну, але їм принаймні, та, вони виживають. Вони, жінки, жінки, от, жінки, і це теж по-своєму стереотип. Жінки ніби вони чіпкіше тримаються за життя, вони от краще вміють виживати, вони менш загрожені, ніж чоловіки. І ну, в традиційній патріархальній моделі обов'язок жінки рятувати чоловіків. Ну, що вони переважно і роблять, ці жінки, якщо їм це вдається. Але знов-таки, от коли говорити про фінал роману, то, власне, отже, міф Ворошиловграда розсипався, радянська ідентичність зникла, мрії про космос і про польоти в небо виявилися облудними. І що лишається? Лишається оця така, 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 ну, назвемо його, назвемо його якимось таким символом умалення, символом закоріненості. Але є оця земля, є оця заправка, є оці друзі по футбольній команді, ну, ті, принаймні, хто ще живий. І оце те, за що треба триматися. Захищати своїх, свою територію, захищати своїх жінок, захищати своє місто. Ну, ось така, ось така, така знов-таки, така знов-таки по-своєму маскулінна ідилія, але вже без мегаломанії радянської пропаганди.
Такий висновок, до такого висновку рухають. Я думаю, ми в окремому випуску поговоримо про «Інтернат». Це дуже важливий роман і Загалом для всього осмислення художньою літературою того, що відбувається на Сході, там логічно продовжити цю тему кризи маскулінності, виживання, невиживання вже в нових умовах, бо здається, що його персонажі перекочовують з роману в роман, такі типові персонажі. Ну, але це буде вже в окремому випуску, випуску, оскільки про цей роман також можна цікаво поговорити в цьому аспекті. Зараз ми просто закликаємо продовжувати дивитися наші інші випуски, підписуватись на наш канал, ставити нам лайки, підтримувати нас на Патреоні або тут на Ютубі. Ну і традиційне запитання, оскільки ми більше говорили про Ворошиловград, то чи згодні ви, наші глядачки, глядачі, з тим, що дійсно ми маємо тут тривання теми кризи маскулінності, яка от тягнеться там з шістдесятих років, а може ще і від Хвильового, знову ж для модернізму ця тематика типова, оця дезорієнтованість, чи ми візьмемо Джойса чи Кафку, це буде так само. Отже, чи ви згодні з нашою позицією, коли ми говоримо про Ворошиловград Жадана і інші його ранні тексти Депеш Мод, Анархія в Україні?
І моє питання до вас, Ростиславе, чи згодні ви з тим, що коли порівняти персонажів Депеш Мод і персонажів Ворошиловграда, то чи виглядає так, що інфантильні підлітки Жадана нарешті подорослішали?
Ну, вони в процесі дорослішання. Тут можна сказати це напевне. І з цієї, з цього погляду цікаво стежити за е, творчістю Жадана, яка розвивається, і е, відповідно робити висновки е, про зміни в ній.